Комунальні підприємства ДКП «Комунальний ринок» та КП «Критий ринок Прогрес» останній час аж занадто лихорадить. Спочатку майже силовим методом пройшла зміна керівництва обох підприємств, а продовжилось перевірками КРУ та правоохоронними органами. Врешті-решт з'ясувати, чому не настав обіцяний новим керівництвом ринковий рай, взялися депутати міської ради. Цьогоріч у квітні рішенням сесії була створена тимчасова депутатська комісія, очолив її Григорій Олійник, депутат міської ради. Не один місяць комісія намагалась отримати необхідні для роботи документи, аж зась. Прикриваючись комерційною таємницею, керівництво ринків відмовляло депутатам, а в їх особі і фактично своєму засновнику, міській раді, в наданні необхідних розрахунків та документів. Комісія збирала інформацію через державні установи, як то податкову та пенсійний фонд. Лише в серпні після тривалих, можна сказати, бойових дій, керівництво ринку з'явилось на засіданні депутатської комісії з цілим стосом паперів і своїми аргументами. Що вдалося з'ясувати тимчасовій депутатській комісії, що непокоїть народних обранців і що ще більше має непокоїти нас, практично власників комунального майна, у виступі голови тимчасової депутатської комісії Григорія Олійника.
Основне завдання, яке ставила сесія комісії, це визначення розміру частки прибутку комунальних підприємств ДКП «Комунальний ринок» та ДП «Критий ринок Прогрес», яка підлягає зарахуванню до місцевого бюджету, а також перевірка дійсних надходжень грошових коштів від господарської діяльності даних підприємств. Комісія провела значну роботу, має дуже великий вже перелік документів. І, в принципі, по першому питанню вже депутати прийшли згоди про те, що необхідно на сесію підготовити проєкт рішення про відрахування 100% прибутку до місцевого бюджету. Але деякі питання в ході роботи комісії виникли і стали проблемними. І на сьогоднішній день нема пояснень по таким, от, наприклад, заходам. При вивченні матеріалів, які були надані комісії від ДКП «Комунальний ринок» та ДП «Критий ринок Прогрес», було з'ясовано з фінансових звітів, що станом на сьогоднішній день в 10 разів зменшилась вартість основних фондів. З цього приводу були зроблені запити до міськвиконкому, до міського голови про те, щоб комісії надали інвентаризаційні описи за минулі роки, але такі описи не були надані з повідомленням про те, що вони відсутні, і були надані тільки описи інвентаризації цього року, по яким було і визначено, що ця вартість зменшилась в 10 разів.
Також було з'ясовано по документам, які були надані від контролюючих органів, це від податкової інспекції, Пенсійного фонду України, а також господарюючих об'єктів, це ТОВ «Ніжин тепломережі» та відділи Державної служби охорони, що на сьогоднішній день дані підприємства мають суттєву заборгованість і яка не погашається. Ну, так як, наприклад, борги перед пенсійним фондом на сьогоднішній день по ДКП «Комунальний ринок» складають 212 тисяч 135 гривень. На сьогоднішній день загальний борг по даним комунальним підприємствам складає близько 600 тисяч. Із них по ДКП «Комунальний ринок» близько 300 тисяч і ДП «Критий ринок Прогрес» близько 280 тисяч. Ну, саме небезпечне те, що борг постійно збільшується, це по Пенсійному фонду України, і та домовленість, яка малася з керівництвом Пенсійного фонду по місту Ніжину, керівництвом комунального ринку, не виконується. До якого стану це може привести, на сьогодні день дуже важко прогнозувати. Були плани комісії про те, щоб призупинити роботу, завершити, винести всі питання на сесію, але виявивши такі, я б сказав би, суттєві проблемні питання, які потребують більш глибокого вивчення, і на сьогоднішній день є необхідність повторного звернення до правоохоронних органів щодо з'ясування обставин, які привели до такого стану. На останньому засіданні комісія вирішила продовжити цю роботу. Коли надійдуть на наші звернення попередні всі решта відповідей, провести засідання з таким чином, щоб вже детально з'ясувати ці обставини, визначити причини, тому що причини ті, що називаються керівництвом ринків, на сьогоднішній день трошки виглядять, ну, неправдоподібно. Це посилання весь час на попереднє керівництво, яке вже практично рік, може більше, не працює на даному підприємстві. І чому так відбувається, пояснити ніхто не може, окрім розмов і пояснень керівництва. Я думаю, що на наступних зустрічах я доведу до відома громаді, яка інформація мається і які наслідки тих наших звернень до правоохоронних органів, які дії їми були чи будуть вчинені. Дякую за увагу. До нових зустрічей.